Золота зірка Герой козацького народу Галині Підопригорі вручена за великий особистий внесок, значні заслуги і допомогу у зміцненні козацтва, за суттєвий внесок у розвиток соціально-економічного, політичного і культурного життя України, за захист демократії. Галина Іванівна Підопригора – депутат Геніївської сільради, відома меценатка і унікальна жінка. Вона піклується про ветеранів війни та праці, опікує понад триста дітей-сиріт, офіційно є хрещеною матір'ю ста п'ятдесяти дітей. Вона відновила два дитячих будинки, фінансово підтримує три храми, у тому числі і Серафима Саровського, що в Геніївці. Галину Підопригору знають далеко за межами України. Вона є народною улюбленицею. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року героїня є віце-президентом Міжнародної ліги меценатів, членом правління Міжнародної спілки українських підприємців і Міжнародного парламенту жінок, радником Міжнародної академії бізнесу. Доброчинна діяльність Галини Підопригори відзначена належним чином. Вона кавалер майже сорока орденів та медалей. Всі нагороди цієї унікальної жінки неможливо перерахувати, але найбільше Галина Іванівна пишається козацькими відзнаками. Звання мати-берегиня українського козацтва їй дали у дві тисячі третьому році. дві тисячі десятого їй було вручено хрест «Козацька берегиня». Нині Галина Підопригора є генерал-майором і дійсним радником Міжнародної академії козацтва. Тепер до всіх нагород жінки додалась золота зірка «Герой козацького народу».